Вітаю, друзі! З вами головний редактор порталу Buhgalter.com.ua, і сьогодні я вам покажу, як в платформі FIT-Бюджет реалізовано імпорт фізичних осіб. Так, трішки збільшу екран, щоб вам було краще видно. Що ж, переходимо до довідники фізичної особи. І дивіться, ми додали таку кнопку «Імпорт». Ну, перш за все, ви можете створити групу для імпорту. Да? Наприклад, давайте я створю, що це ми імпортуємо працівники складу. Ну, це для прикладу. Так, обираємо, що група ця буде в корні. У нас додалась група, зараз вона порожня. Да? Тому обираємо імпорт. Тут у нас зразок завантаження. Тобто це файл для зразка, який буде завантажено. Відкриваємо цей файл. Ага, і бачимо. Теж трішки збільшу, щоб вам було краще видно. Тут ми вписали просто для прикладу прізвище, ім'я по батькові, щоб ви бачили, як треба вносити. ІПН, да, стать, жінка нулік, чоловік одиничка, співробітник 1, якщо нулік, це не співробітник. Якщо співробітник МВО, то теж треба поставити. Це ми вам таки для прикладу сюди ввели, щоб ви просто орієнтувались. Да? От хтось тут прізвища з великих літер вважає. У нас в програмі там, де треба, вони з великих, там, де не треба, ще офіційно ж не всі там документи прироблені. Тому на даний час це ви для прикладу можете видалити. Може навіть першу строку, головне, щоб отак послідовність даних була. Але краще все ж таки строку залишити. Так. І я звернувся до нашого розумчика, щоб він мені згенерував, ось він для мене зробив 25 осіб, прізвище, ім'я по батькові, стать указав і ідентифікаційний код. Це спеціально для прикладу, такі дані можуть бути у вас і в Excel, і в Word, тобто байдуже, де вони. Головне привести їх до такого складу, отак, раз, до складу, якого треба, да, щоб, дивіться, все в одну строчку, да? Нас це не влаштовує. Так само і у вас. Можна там після імпорту буде отак. Давайте я вам покажу деякі речі в Excel, які вам допоможуть. Ось така чудова річ. Є дані. І дивіться, текст по стовпцям.
Обираєте. Тут натискаєте далі. На наступному кроці обираєте тут пробіл. Дивіться, весь текст став і все, готово. Весь текст, всі стали по стовпцям. Кожне прізвище окремо, окремо, окремо. Зайві можна видалити. Так. Бачимо, що розумчик мені поставив коми, які мені не потрібні. Да? Ну, просто тоді можна замінити. Обрати замінити, тут натиснути кома, обрати кому і обрати замінити все. Окей. Всі коми мені Excel виділив. Так, бачимо, що тут надписи чоловік, жінка, а нам потрібний нолік або одиничка. Тому ми просто зробимо ось таку формулу. Спочатку так копіюєте назву чоловік, да? І пишемо отаку формулу. If це якщо ось ця клітинка дорівнює, обов'язково відкривайте кавичку, вставляйте ваш чоловік. Що буде, якщо воно дорівнює чоловік? Тоді нам потрібно, щоб це була одиничка. А якщо інше, то хай буде нолик. Перетягуємо формулу отак. Все. Excel нам все зробив. Там, де потрібно нолик, де чоловік нолик і одиничка. Так, ми можемо тепер просто формулу отак вставити і значення. А це чоловік видалити. Все, ми привели все до того, як нам потрібно. Якщо ж хочете отут, щоб всі літери були заголовні, можна в Word просто ставити. І тут є така функція, ось вона. Усі великі. Всі стали великі. Скопіювали назад. Не той файл. Все, ми підготували дані. Тепер беремо просто ці клітинки, копіюємо і вставляємо в наш файл для імпорту. Тепер, так, ми погоджуємося, що це все співробітники. Якщо тут не співробітники, ставте тоді ноліки. Тут, якщо у вас матеріально відповідальна особа, тоді поставте у потрібному одиничку.
Якщо навіть не поставити, ви потім можете після імпорту зайти просто в фізичну особу і поставити галочку, там, що це матеріально відповідальна особа. Так, зберігаємо цей файл. Тут файл CSV. Я зробив імпорт FIT-Бюджет, от, CSV файл. Такий самий файл ви використовуєте в e-дату, подаєте. Все, на цьому файл можна тут не зберігаємо. Word теж закриваємо. Так, обираємо наш файл. Ось він. Обираємо групу, в яку ми хочемо імпортувати. До цього я створив працівники складу. Так? Ставимо обов'язково галочку, перший рядок заголовки. Все, тиснемо на завантажити. І тут ми бачимо проміжуточні, що вийшло. Все завантажилось, нолік одинички, ФІО. Натискаємо «Додати записи в довідник». Все. Ось вони всі довідники. Якщо треба поставити, що ви не поставили, що він МВО, можна тут зайти, поставимо галочку «Матеріально відповідальна особа», зберегли, все. Якщо випадково, ну, це можна змінити, якщо щось не так. Ось так. Легко, швидко в програмі FIT-Бюджет можна імпортувати фізичних осіб. Дякую за увагу.